Друзі, усім привіт! Усіх вітаю з неділею святою. Ми сьогодні трошки мали справ. Зібрала Артура до Тернополя, завтра їде раненько. Має завтра пари, тому <laughs> насамперед дитину відправити до Тернополя. А тепер зібралися і їдемо з татом, друзі. Ми вже там були навесні якось рано, з ранньою весною, верніше, ми їздили. Там дуже гарно. Полупанівська свята гора. Я знімала ролик про цю гору. Але зараз думаю, що природа змінилася, оскільки там ще не було ні рослинності і було дуже гарно. Ні зеленого, нічого. Тепер повинно бути в рази краще ще. Ну і там спокійно можна поїхати помолитися, священної води напитися, друзі, відпочити духовно. Артурчик не хоче їхати, хоча, слава Богу, вже, можна сказати, виздоровів. Має багато вчитися, каже, мені треба багато вчитися, писати щось там. Ну, друзі, насамперед, якщо він вважає, що так буде добре, значить так добре. І якби, ну, не мені вирішувати, чи йому їхати, чи не їхати. А Дениско, як завжди, ніколи він не їде, йому ніколи нічого не цікаво. Йому хіба що цікаво з друзями, це нормально. Добре, а ми з татом їдемо. Це від нас не дуже далеко, десь біля 30 кілометрів, може трошки більше. Тому можна сісти, поїхати в недільку. Добре, менше говорити, більше роботи. Поїхали, вам також покажу, як там гарно. Ну, хто ще не бачив ролика, верніше.
Друзі, ми вже прибули в Полупанівську Святу Гору. До гори виїхали, можна виїхати машиною, піднестися, бо там того разу, як ми були, то залишали внизу машину. Думали, що сюди неможливо піднестися, але потім розвідали все довкола і зрозуміли, що сюди можна виїхати. Цей раз вже виїхали. Йдемо, зараз подивимося на всі красоти. Тут гарно, спокійно. Ну так, десь як в Зарваниці, друзі, але не настільки воно є масштабне, це місце. Хоча доволі гарне. <clears throat> Тільки що читала таку легенду про цю гору, що з цієї гори било джерело. Било джерело і затопило поля місцевого пана, який жив тут колись. І він розсердився, сказав селянам взяти це джерело, ну, забити камінням. Вони його забили камінням, щоб вода не йшла, і цей пан осліп. Осліп після того, як він нічого вже не бачив, сказав джерело очистити. Вони його очистили, і він промив очі свяченою водою, і знов зір відновився. Ну, така ходить легенда, <laughs> досить цікава. А ми зараз виходимо, я вам показую всі красоти. Там є хресна дорога, також була побудована в 2010 році. Дуже гарно, надзвичайно красиво. Все продумано, все настільки, можна сказати, і оригінально, і настільки красиво, настільки все добре підібрано. Неймовірна краса. Йдемо, я вам все покажу. Сьогодні трошки прохладненько, трошки, але нема дощу, можна походити. Ну що, запрошую, пішли.
Друзі, ми погуляли, походили. Будемо вирушати додому, так, тато?
Подихали свіжим повітрям.
Так, свіжим повітрям. До речі, тут є сосни і дуже пахне сосна. Навіть квіточки пахнуть. Я не знаю, ми щось ходили, нюхали всі квітки, правда, тато?
Так.
Так пахне. Друзі, це комплекс церков, сформований в одне ціле. Тобто оця зелена церква, значить, о, видно. Це православна церква. А ота церква, де баня така червона, це римо-католицька церква.
червона,
Сформоване в одне. Хто куди хоче, туди ходить. Та й все, та будемо вертатися додому. Сьогодні дуже холодно. Вітер такий, що... А ще тут на горі ми, що зриває воді.
Ну, Та без шапки треба.
голову зриває. Ну, ми без шапки, ну. Та ми ще...
Капюшони були.
Та, ми ще капюшони добре, що маємо. Дякую за перегляд, що були сьогодні з нами. Неділя була з нами, що відвідали такі гарні такі храми, прогулялися, походили. Від нас, до речі, скільки казала, 30 кілометрів більше, правда?
Ні, 45 десь.
45 кілометрів в одну сторону. Так. Ну, так, трошки є. Ну нічого, вже їдемо додому. 5-та година, поки вернемося, певно, коло 6-ї буде, ні?
Та помаленьку, що куди спішити.
Так. Машин нема, але помаленьку їдемо. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого і доброго. Усього тільки най-найкращого. Па-па, друзі.
Па-па.
Па-па.